Доброго ранку, дорогі брати і сестри, вітаємо всіх.
Вітаємо.
У нас сьогодні чудова молитва ранкова, бо у нас чудовий гість. Це Олександр Миколайович Григорчук з Чернівців, пастор церкви Еммануїл і також служитель в департаменті місії в Україні. І ми раді, що він відвідав Харківщину, і ми могли відвідати нові церкви на Харківщині, також прийняти участь в молитві тут. Для нас це благословіння і благословіння, чому ми знаємо дуже багато допомоги і підтримки Харківщині і безпосередньо нашій церкві. Воно передано з Чернівців, через Чернівецькі церкви. І для нас Чернівці це стало таким містом-побратимом. І багато було допомоги з різних міст, і ми дякуємо кожному, але стабільність і постоянство – це риса саме Чернівецького обласного об'єднання, церков Чернівеччини, румунських, українських, тому щиро дякуємо і поїдете додому, передавайте від нас великі вітання і перекажіть, що ми дійсно дуже вдячні і цінуємо. Цінуємо.
Обов'язково.
Ви знаєте, є речі, які назавжди будуть у нашій пам'яті, і ті люди, які протягнули нам руку допомоги в скрутний час, це те, що має залишатися в нашому серці дійсно назавжди, щоб нам благословляти. І ми віримо, що благословіння буде на вас просто на покоління. Хай Бог благословить.
Дякую.
Перед молитвою я прочитаю текст із Біблії. Матвія, двадцять сьомий розділ, перші два вірші сказано так. «Коли ж настав ранок, усі первосвященники й старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити його. І, зв'язавши його, повели й передали правителеві Пилату». Хочу звернути увагу на такі слова, як «скликали раду проти Ісуса». Взагалі-то, в загальному Біблія спонукує нас радитися. Каже Слово Боже, хто радиться, в того мудрість, той буде приймати мудрі рішення, а хто діє не порадившись, буде мати проблеми в житті. Але тут ми бачимо раду, раду проти чогось, проти, в даному випадку, Ісуса, щоби вбити Його. Знаєте, перед тим, як почалася війна в Україні, теж в певних колах, в певних країнах були ради. Були ради в Україні, радилися, що робити, бо є така загроза. Були ради зі сторони агресора, радилися проти України, щоби знищити Україну. Якісь європейські країни, країни НАТО, США теж скликали ради, і вони радилися між собою, що робити, якщо почнеться війна. І є ради за добро, є ради на зло, є ради за життя, є ради на смерть. І Ми просимо Господа, щоб жоден задум ворога і жодна рада на смерть і знищення України не була виправдана, не була реалізована, і щоб рада нечестивих людей була посміяна в ім'я Ісуса Христа. Ми за це молимося з перших днів війни і продовжуємо це робити. І кажемо і вам, дорогенькі наші, стійте в молитві, стійте в проломі, і нехай благословить нас Господь. Давайте помолимося. Боже Небесний, дякуємо Тобі за любов і милість Твою до нас і за новий день, який Ти нам подарував.
Алілуя, Боже.
Ми дякуємо Тобі, що поруч з нами наші друзі, які з перших днів війни вони протягнули руку допомоги, і на сьогодні їхня рука продовжує підтримати нас.
Дякуємо Тобі, Боже. Алілуя, Боже.
Боже, я дякую Тобі, Господь, за візит до нас пастора Олександра, за те, що він з нами, за те, що ми могли послужити людям, поділитися разом словом, Господи, помолитися за Харківщину, помолитися за Україну.
Алілуя, Боже.
І зараз ми просимо Тебе, Господь, нехай ніяка рада, яка радиться проти України і проти Харківщини, вона не буде мати успіху в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожну раду, яка радиться за Україну, для підтримки України, на мир Україні, Господь.
Алілуя, Боже.
Благослови, дай особливу мудрість і особливе помазання реалізувати задумане в ім'я Ісуса Христа.
Благослови, Боже.
Боже, ми просимо Тебе, Господь, Ти вже запобіг намірам ворога, і наше місто, воно продовжує стояти. Війська стояли дуже близько біля нас, але Ти дав сили нашій армії відігнати їх від нашого міста. І ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми можемо звершувати молитви в нашому місті, в нашій церкві. І це для нас є велика приємність, і ми вбачаємо в цьому велику милість Твою. І ми просимо, Господь, нехай з усіх територій нашої України враг побіжить так, як він біг з Харківщини в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя, Боже.
І нехай буде посоромлена всяка рада проти нас. І нехай Твоє ім'я буде звеличене на цій землі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Амінь. Перш ніж Олександр Миколайович матиме слово, ми заспіваємо пісню. Олександр Васильович поведе нас в чудовому псалмі. Олександр Васильович, про що цей псалом?
Цей псалом про радість. І навіть такий він, може, такий сумний, і мелодія така мінорна, але суть в чому він передає дух нашого народу, що ми, як Давид каже, благослови душа моя Господа. Ми кажемо, я буду радіти, я буду тішитись твоїй милості, що ти зі мною, що ти направляєш мене. Тому, знаєте, треба навчитися себе заставляти радіти. Може, як це так не звучить странно, але, але треба навчитися радіти тоді, коли хочеться плакати. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй Милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що пригорнувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, Твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду Радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти.
Алілуя, слава Богу. Просто чудова пісня. Знаючи себе, я вже буду наспівувати її сам собі. Оці дві строчки, це ще довго, бо коли якась пісня лягає на серце, то це треба ж чекати іншу, яка виб'є цей мотив з наших думок. Тому якщо ви будете наспівувати цілий день після цього випуску цю пісню, то це слава Богу, бо пісня дійсно гарна і того достойна.
Слава Ісусу!
Олександр Миколайович, ви вперше в нас, вперше в Трійці, побували в нових церквах, побачили десь розруху, десь відновлення. Як я кажу, Харків – це те місце, де прекрасне і страшне, воно переплелося воєдино, і ти можеш бачити і одне, і друге, навіть в одному кадрі. Не треба навіть очі кудись відводити, ти просто в одному фокусі бачиш і те, і друге. І чи щось тішить тебе, щось, щось скорбить душа твоя, те, що наблюдаєш. Які ваші відчуття? Що, що ви відчуваєте тут у нас, будучи на Харківщині? Можливо, погляд зі сторони, бо ми тут, знаєте, копошимося, варимося, нам кажеться, що може ми вже десь теж десь треба нам курс, оптику навести, фокус порівняти, чи правильно ми рухаємося, як зі сторони, з погляду е, керівництва департаменту місії, там ці всі діла. Як взагалі вам відчуття на Харківщині?
Ну, коли я тільки в'їхав в Харків, це вже було вечір, досить пізно, вже все світилося. І якби я не знав, що тут відбувалося і почасті відбувається, то я би сказав, що квітуче місто гарне і, ну, достойно так зустріло мене, і непогані дороги, і, і все світиться, і прекрасно. Да? Ну, вже коли я поїхав сьогодні е, зранку, і е, Петро Миколайович мене повів туди на північну сторону, е, Сал, Сал, Салтиковка, та?
Салтовка, так.
Салтовка, то я побачив отакий сатанинський слід
Північна Салтовка, так.
Угу.
ворожий, який просто от, вони чинять волю свого батька, да? Котрий прийшов убити, погубити і знищити.
Mm.
І те, що я побачив, оце нищення, десятки, я побачив тільки десятки розрушених багатоповерхівок, які зараз ідуть під, повністю під знос, тому що там вже ремонту вони не підлягають, то я зрозумів, що є і ця сторона, складна сторона життя в Харкові і на Харківщині. Потім я відвідав таке гарне місце, як парк Фельдмана.
Угу.
І я побачив так само, от прямо на тій території, прекрасне і розрушене. Да? Я побачив життя, я побачив дітей, котрі ходять, дивляться на тих тваринок. І я побачив е, стенд, там, де були загибші е, молоді люди, які там працювали, рятуючи тих тварин. І це наводить і, і сум, і радість, сум від того, що сталося, радість від Воскресіння, я би так сказав. Тому що, мабуть, на таких контрастах і побудоване наше життя. Христос е, помер, і це був сум. Він воскрес, і це радість.
Амінь.
І тут сум пов'язаний з радістю, але світло завжди перемагає.
Амінь.
І мене тішить одне. Я не знаю деталів, я не знаю як, але я бачу, що темрява не змогла поглинути Слобожанщину і не зможе.
Слава Богу.
Алілуя.
Слава Богу.
Нема в них такої сили, бо сила справедливості, Божа сила значно сильніша. І там, де вони розрушили, там обов'язково відбудується ще гарніше.
Mm.
Амінь.
Дивлюся на ті, ну, так, пошкоджені домівки, то зараз їх відновлюють і вони стають набагато гарніші. І дороги стануть гарніші, і парки стануть гарніші, тому що сила Воскресіння завжди має більшу силу.
Амінь.
Що стосується
Слава Богу.
Слава Ісусу.
вашої роботи і те, що я побачив, ну, і я думаю, що це правильний курс і хороший курс. Ви е, е, рухаєте діло благовістя, тому що, мабуть, для всієї нашої країни потрібно, найбільше потрібно, це духовне відродження.
Угу.
Це щоб е, щось в серці українця відбулося, щось те, що до, досі не відбувалося. Кожен жив, був зайнятий своїми справами, біг для того, щоб досягати якихось своїх цілей, але деколи в цій великій такій суетні, е, суетнім таким напрямку ми не бачили основного. І оце основне – це глибоке духовне відродження, починаючи з окремої людини, закінчуючи як націю взагалі. І те, що ви робите в окремих селах, купуючи дома молитви, роблячи реставрацію, е, е, дару-, даруючи людям якусь надію, ви проповідуєте Євангелію. Це найбільше, що потрібно зараз для України.
Слава Богу.
Слава Ісусу.
Дякуємо, дякуємо, що відвідали нас. І я знаю, що ваші молитви були постійно з нами і будуть. І слава Богу, що ми можемо разом, сумісно з вами і за вашої підтримки працювати. Я завжди казав, що нам би нічого було дати людям, якби хтось щось не вложив в наші руки. А так як є ті, хто вкладають в наші руки, то є що дати і далі передати людям на місця. Тому дякуємо вам за всебічну підтримку. Хай Господь благословить. Якщо можна, вже на заключення, помоліться за Харківщину. Тут багато є пастирів, служителів. От, вони ще не пастора, вже диякона. Є ті, які ще до війни були в світі. Але вони прийняли щиро Христа, і вони беруть відповідальність, вони, вони хочуть служити, вони мають ревність по Богу. Щоб Господь і давав нам мудрості зрощувати нових служителів, щоб Господь піднімав тут працівників серед місцевого населення, які б любили цю землю, цих людей, які б служили, щоб ці церкви, які відкрилися, які відкриються ще, щоб вони зміцнювалися, щоб люди наверталися до Бога. І дуже важливо, щоб з усіх таких прошарків суспільства, і молоді, і діти, і похилого віку, ми цього дуже потребуємо, молитовної підтримки, тому, якщо можна, помоліться за нас.
Боже праведний, дякуємо Тобі
Хвала тобі, Ісус Христос.
Алілуя.
за е, те, що Господь тут є, потужне об'єднання, Господь.
Дякуємо, Господь, за мир, Господь Боже, хвала тобі, Господь.
Дякуємо Тобі за братів, котрі очолили це об'єднання.
Ісус Господь.
Дякуємо Тобі, Господь Бог наш, за те, що вони взяли правильний напрямок.
Алілуя.
І я прошу Тебе за Харківщину.
Благословляю, Господь Боже. В ім'я Ісуса Христа, допоможи, Господь Боже, благослови.
Я прошу Тебе, Господь, за цих молодих, Господь, служителів, котрі зараз тільки формуються як служителя.
Так, Ісус.
Я прошу Тебе, Отець Небесний, щоб Ти укріпив, Господь, їх в, всередині, Господі, щоб вони зростали, Господь, росли, зріли, Господь, як служителя, щоб вони могли біля себе зрощувати інших, щоб якомога більше людей, більше людей було задіяні, тому що Твій призив колись він і донині актуальний, жниво справді велике, а робітників мало.
Благослови. Благослови, Господь. Аллилуйя. Амінь.
І я так прошу
Алілуя.
Благослови, Господь.
і молю Тебе, Господь, хай на Слобожанщині намножиться робітників, робітників вірних, робітників, Господь, які будуть душі свої покладати за діло Твоє тут, на цій землі.
Да, Ісус. Благослови.
Тому що, Господь, вони тут живуть, вони люблять цей народ, вони люблять цих людей, вони розуміють їх краще, ніж інші.
Да, Ісус. Да, Ісус, Господь Боже,
І я прошу і молю Тебе, хай з них виростають диякона, євангелисти, пастора, Господь, і хай, Господь, це діло на Слобожанщині сильно-сильно розвивається і росте.
благослови, Ісус.
Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя, Боже.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякуємо. І на завершення ми всі разом кажемо нашу славну молитву. Благодать Господа нашого
Дать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця єднання Святого Духа
та хай буде з нами.
Амінь.